Ці шкільні предмети на грані зникнення. Причина – катастрофічна нестача вчителів, які уроки можуть не застати наші діти та чому викладачі тікають з навчальних закладів. Розповім за мить, а з вас вподобайка. В Україні вже другий рік поспіль не вистачає вчителів англійської мови, інформатики та математики. Про це заявили в Міністерстві освіти і науки. Спостерігається й дефіцит викладачів з української мови, літератури, фізкультури, історії та фізики. Але чому педагоги йдуть зі своєї професії? Бути вчителем давно не в моді. Понад 40% викладачів, виявляється, планують піти з професії до 2030 року. Основна причина – низька зарплата. Так, у середньому українські фахівці отримують 12,5 тисяч гривень. Це набагато нижче, ніж у сусідній Польщі, де зарплати вчителя від 50 до 80 тисяч гривень. Про це йдеться у дослідженні OLX Робота. Крім того, педагоги кидають професію через зневагу до розумової праці. Ця тенденція стосується також лікарів, науковців та інших робітників розумової роботи. Що будемо робити без англійської, математики та інформатики? Про це напишіть в коментарях.